Добрий день! І сьогодні вон ззаді мене Бетмен. Дивіться. Вау, правда? Короче, ми сьогодні граємо. Не бей мене. Граємо на сервері дюпальному, дуже прикольному. Дуже прикольному, дуже прикольному.
Ну, ми вирішили грати як виживалці настоящі, так що дюпа ви не побачите.
Побачите.
Неправда.
Ну, типа кістартера ми зробили собі желізну броню, я собі трошки курочки нахватав, грибочки тут ми грибний мір знайшли. Цей забув, де він.
Ну що ж, приступаємо до роботи.
Угу. Уа, уа. А ну почекай, я зараз.
Що, знов все переснімати?
Ні-ні-ні. О, а от ко, наверное, лучше. Мене чути. Ну, для вас, для нього мене чути однаково. Що робиш?
Портал в гамняний рай.
Ого, прикольно. Я би собі такий построїв. Там так прикольно, наверное. Дай кораблик построїм, не знаю. Я не знаю, що мені робити в цій серії. Стоп! Ти бачиш вон то-то? Ярик, ти вон то-то бачиш?
Що? Що?
Чиїсь дома. А, це наших других ніків, помниш? Ха-ха, ми знайшли наші дома.
У там.
Ну, я не хочу туди йти.
Ну, коротше, ми вирішили повиживати, так що іди сюди, де ти? На тобі лодку, ми попливемо поки.
У мене є лодка.
Ну, то віддай мені.
Є аж три штуки. В мене місця нема. Ну, спасибо.
Віддай, віддай лодку.
Я супчиків наробив. Чотири супа. Ням-ням-ням. Ну, ви, наверно, не будете дивитися мене, бо я канер Попов. 15 підписчиків. Тупо. Ну, може, мене подивляться, не знаю. Ну, я його підпишу Майнкрафт по-українськи виживання. Чому по-українськи? Бо українці дуже мало грають. Правда? Правда?
Так.
Да.
Де будемо виживати, в пустині?
А я сам не знаю. Ну, в пустині саме епічніше. А я хочу епік.
Та лодка моя пропала.
Скотина моя є. Так. Човен. Я думаю, що ми ще будемо грати в Dragon Song. Тоже прикольна ігруха. Ну,
World of Tanks.
Да. І в цьому Майнкрафті може бути малесенький клан на четверо чи на п'ятеро чоловік. Правда, багато.
Дуже.
Дуже. Чекай, я тебе загубив. От. О, прикольно, мене не лагає.
І я Олекса Довбуш.
Не надо! Спасибо. О, настоящий.
What?
Матір Божа. Так.
Небосхреб. Я тебя люблю.
Я не знаю, що нам строїть. Іде. А, поплили далі точно. Блін. І за тебе. Коротше, ти мене навчив стати Олексом Довбушем. О. Та-та-да-да, та-та-да-да, та-та-да. Кстати, я взяв дві удочки. Чекай, я тебе потеряв. Ти далеко відплив від мене.
Навпроти джунглі. Так що шукай.
Ну, я бачу такий маленький пісочок.
Да-да-да, от туди пливе.
Просто прямо йти.
Я туди бачу, он
А от.
Так.
Чекай, я зроблю дальність. А може і не надо, я не знаю. У мене просто дальність, от настройки гра. Дальня? Ну ладно, у мене дальня. І не лагає.
Ну, я пішов.
Ну, почекай.
А якщо ви хочете, щоб ми.
Боже, як глибоко. Блін, я за своєю лодкою пішов, і моя лодка пропала.
Якщо ви хочете,
Що ти там хотів сказати?
якщо ви хочете, щоб ми жили, ну, не в джунглях, а в цьому.
Джунглі. Коротше, дивіться. Опачки, перші гості. ТП Дені, звісно ж.
До нас хтось тепехається?
До мене хоче хтось тепешнуть. Ну, коротше, дивіться. Хто хоче, де ми жили, я зроблю на каналі або в Ютубі, в Нубіків Майнкрафт. Таку штуку, коротше. Ми будемо голосувати, де нам жити: в джунглі, пісок, ну, тайга. Що ж там може бути? Ліс і болото.
А, ще може бути піщера. Піщера. А так то ми зараз будемо виживати і, може, знайдемо храмик в джунглях. Ну, давай зразу же Олекса Довбуша поставимо.
Маленький намет.
Ні, ситхом.
Подожди, подожди. Сейчас я відійду, бо дуже надо.
Ну, тепер ми самі.
Мама. Дома.
Я школьник.
Я забув. Я забув. Нормально. Нормально. Ви з Сенковським помирились.
То, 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 то.
Друга лінія.
Ту, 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 ту. Ой. Ту, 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 ту. Я тебе похоронив. Невдало. Прикольний бросок в воду. Ой, щось лагати почало, зараз дальність поставлю трошки нижче. Настройки графіки. Нормально, нормально, хай буде. Чекай, поставив нормально і тебе загубив. Ти де? Алло, а от ти. Ти купаєшся чи плаваєш? Ой, ти на лодці їздиш чи плаваєш?
Я русалку шукаю.
Нема русалок тут, нічого. Це тобі не знаю, що.
Блін. Надо йти на спаун, щоб розвлікатися.
Яке розвлікатися? Ми тут ЛП знімаємо без дома. Кстати, я ще можу в одиночки знімати. Не знаю, ну ми ще будемо з Дракстером, може, або втроєм знімати дроші й сьогодні.
Ну, А, і ще підскажіть, як грати на одиночці двоє.
Ну,
Напиш на каналі, бо ми не знаємо.
Ну да. Я надіюсь, що я тебе не потеряв. Ти де?
Ти пехайся до мене.
Блін, я глибоко в джунглі. Ой! Спалився.
Ти мене знайшов?
Ні.
Ні, реально скажи.
Та ні, я случайно на цей нажав, на пуск. Пуск, пуск, пуск.
Це ти пехайся?
Да. Кстати, я підписаний Георгієм Хансем. Я дам IP цього сервера.
Ой, я чуть не впав. Блін, я не перепригну, тут страшно. Ладно. Олекса Довбуш йде в лагаючий похід. Спасите, помогите. Ладно.
Ну, знаю, я зараз буду робити намет,
Я зроблю мостик, <laughs> щоб ми не падали.
А я буду робити намет собі.
Ей! О, корови, кстати. А, мені корови не надо. І ще одне. Кажіть, знімати з текстурпаком, щоб лагало трошечки. Ну, так само.
Ну, чуть-чуть. Так, як само, як в нього зараз лагає.
Ну, більше. Ну, це із-за доща, люди. Ну, я не знаю навіть, що робити з дощом.
Я його назвав лагаючим челом.
Та я його теж називаю лагаючий чель. Павні, пам, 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 памі.
Так, все, це, це мій намет.
Ну, коротше, ще напишіть нам, чи можна дюпати, чи не можна. Бо нам дуже треба дюпати.
Бо він задрот, понімаєте.
Ну, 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 ну.
Він вчора аж до часу ночі задротив Battlefield.
Ой. Ой, ой.
Так, все, у мене такий буде намет, так що вали.
Ну, зато я його не знімаю. О, а я поставлю, в мене є світокамінь. Тобі. Блін. Ну, ладно, мені лінь строїть. А я зроблю отаку от. Блін, в мене вже топор Олекса Довбуша почти зламався. Це щось не дуже мені. Якщо ти зробиш йому слекдаун, ти даун. Ти поняв? Якщо ти зробиш йому слекдаун, ти даун. Слекдаун. Ти даун. На. Назелін. Все. Ей! <laughs>
У мене ніч.
У мене буде красиво, я поставлю один світокамінь. Ні, тупо. Тупо. Блін, не лагай, сволоч. Тупо. Дуже тупо, прям. Дуже-дуже тупо.
Ну, ми переж... Що, вже дощ закінчився?
Ну, да. Єху!
Ну, я ще тут посижу.
Ура! Ну, мене джунглі лагають. А я пішов в розвідку. Ну, тобто не в розвідку, а далі шукати щось.
Добре.
Далі шукати пригоди. Ну, я не йду шукати пригоди, а повзу з лаганням.
Та сиди тут, кажу.
Ні, я в джунглях не буду жити, пішли в сраку.
О, кінець уже? Ну, то все, вже день. Так.
Вже деньок, давно, напевно, був. А ми сиділи з... Алло, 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 боже, я напугався. Вибачайте. Тут трошки тобто дротик до наушників трошки вилізає.
Це він про свою дівчину каже.
Ні.
А, це що її нема. Не.
Дротик. Дротик дуже була гарна. Дротик гарна і прегарна. Дротик.
Ти де? Ти вже втік звідси?
Да. Я на пляжі. От я зараз зроблю собі пляж.
На пляжі опасно.
Ну, я не в пустині, а іменно на пляжі. На край. Опа, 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 опа. Почекайте, я зараз прийду. Побалакай з ними.
Як тебе звати там? Гандон?
О, знайшов.
Скупни.
Знайшов мене?
Скупнись. Мій шезлонг.
Ні, це мій шезлонг.
Да.
О, в мене є ступеньки. Мій шезлонг, я його зайняв, я його построю.
Ти спати не б'єш. Блін, і підскажіть мені ссылку, ну, на цьому. В Ютубі скажете на Канеру Попову, що де скачати мод на оружки.
Радіски. Що робить? Це такі порядки. Ти де?
Я тут.
Де ти? Як ти мене знайшов? Я ж на пляжі. Ні. Бутони, так.
Стоп, я продавчиня.
Ну добре. Зараз я в тебе щось куплю. Що продаєш?
Булыжник, набор. Ой, набор новичка, ель, древенский уголь, забор, нить, ступеньки из дуба, уголь, стейк, лестница, железные прутья.
А, за що?
Магазин закрився.
Не, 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 за що?
<laughs> За що? За 4 тисячі. Перечислить на мій счет.
Хорошо.
Що вам?
Так, почекайте. Я зараз перечищу на шльот ваш. Як ти там?
Магазин закритий.
Ні. Ну, почекайте, я чесно зараз. Вот вам присилаю гроші.
Ну,
Зараз, почекайте. Стій на місці.
О, що жарко стало.
<laughs> Жарко.
Магазин закритий.
Чекай. Зараз дам.
Все, магазин закрыт.
Все, я вам віддав. Ей, бляха. Я не можу вам дати.
Вы не успели. Магазин закрылся.
А можна вас за якийсь предмет?
Уходи звідси.
Ладно.
Хорошо, в мене кіоск, я тобі продаю бумажку. З тої сторони, а, ну давай з цієї.
Дорогі люди. Що хотіли?
На, і обосрись.
Спасибо.
А тепер давай отрабатувати. Залазь в моєї цей.
Угу.
Сейчас, подожди, надо. Одійди.
Угу. Ах ти ж зараз задюпнув, да?
Нет.
Дюпнув забор. Ой, то есть решетку дюпнув, да?
Нет.
То що ти там хотів?
Стій, я цей забув. Сейчас надіну.
Що, динаміт забув, да?
На.
Що тут? Що там даєш? Боже, извращенец. А. Ти пішов з. На. Тебе що, болезнь на решетку?
Ну, все. Я думаю, що це на всьому все. Всім пока. Да?
Ні-ні-ні.
Да, пока.
Ну, поки я в драку.
Давай. <laughs> Пока.